Отвір у нержавійці лише за 1,5 хвилини, і ви мені кажете, що це одноразова акція і коронка більше не просверлить. Тому знову вам нержавійка, шпатель. Зараз подивимось, на що здатна ця короночка. В якості шаблона кришка від короба, короночка Victory Tool на 32 мм, друга швидкість. Водичка треба і її треба багато. Льємо, не жаліємо. І так, перший отвір є, треба зробити так, щоб заготовочка не прогиналася і підставити якийсь тазик. Ось так вже буде набагато краще. Третій отвір. Шаблончик зіпсувався, шурік перегрівся, а короночка ще у відмінному стані. Я, якщо чесно, вже задовбався. Коронка вартує 120 гривень і зробила вже 4 отвора у нержавійці. 3 тут і 1 у мийці. Це виходить 30 гривень один отвір. Ану розказуйте, як ви зробите отвір у нержавійці дешевше. І ще спробуємо ось такий і будемо завершувати. Ось така, друзі, виходить історія. А ви кажете, що я вам брешу.